Насправді не збрехав. Справді Bulls має хороший накат. Вчора вийшов такий трішечки сумбурний відеоогляд. Хочу вам показати його більш детальніше. І дивіться, у мене 1,74 м. От я на нього залажу. Тобто це є XL рама алюмінієва. І чуть ледве дотягуюсь до землі. Тобто це такий велосипед десь на 1,80 м, 1,90 м. В цілому дуже хороший накат має. Це, зокрема, дивіться, тут діорівська втулочка стоїть. Накат на ньому просто відмінний. Ззаду стоїть планетарочка Nexus Shimano на 8 швидкостей. Крім цього, одна зірочка спереду. Дивіться, про цей насос, який я вам показував, теж йде в комплекті вже насос. Ну, це приємно. Алюмінієва рама. Крім цього, вилучка працює також відмінно. 28 колеса, резина швальба. Велосипед справді в відмінному стані. Він вчора набрав трішечки переглядів, тому я думаю, він вас зацікавив. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому кого цікавить, пишіть.